Привіт, малята! Коли настає зима, на дворі все стає білим. А чому? Вірно, усе вкрите снігом. А що ж вкриває сніжок? Сніжок вкриває будинки, дерева, доріжки, землю. Все навколо. Гілочки дерев також вкриті снігом. Якого кольору сніг? Так, звісно, білого. А скажіть мені, чому зиму називають білою? Так, тому що все навколо біле-біле. Узимку падає сніг на дерево, на землю. Сніжок огортає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев і землю від морозу. Скажіть, вам подобається, коли взимку все вкрите снігом, засніжені пейзажі? Так, це дуже гарно. А скажіть мені, яке дерево відрізняється від всіх інших? Всі дерева стоять навколо коричневі. А яке ж відрізняється? Вірно, це зелена ялинка. Скажіть мені, будь ласка, чи схожі дерева та кущі? Так, вони схожі, але є у них і відмінності. І у дерева, і у куща є гілки. Але у дерева один товстий стовбур, а у куща їх декілька тоненьких. І зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Дерево чи кущ». Перед вами будуть з'являтися малюнки або дерева, або куща. І ви повинні дати правильну відповідь, що ж це намальоване. Тож давайте спробуємо.
Це дерево чи кущ? Це дерево. А це кущ, вірно. А це в нас що? Це дерево. А що ж це? Кущ. Це дерево. А що ж це таке? Вірно, це кущ. На наступній картинці також кущ, вірно. А на наступній? І це також кущ. Молодці. Далі у нас що? Це дерево, вірно. А що ж це таке? Це кущ.
А це в нас дерево, вірно. І на останній картинці у нас дерево.
Ви молодці, добре впорались із цією грою. А зараз я хочу вам запропонувати перетворитися на художників-пейзажистів. Це такі художники, які малюють пейзажі, природу. Але оскільки у нас заняття з ліплення, то і малювати ми з вами будемо за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться повітряний пластилін, виделка, картон та гарний настрій. Але якщо у вас немає повітряного пластиліну, ви можете взяти звичайний, але перед цим його потрібно добре розім'яти у руках, аби він став дуже-дуже м'яким. Тож давайте створимо нашу гарну ялинку.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ось така чудова ялиночка вийшла у мене. І тепер я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде саме у вас. Тож я з вами прощаюсь і чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!